Окей, okay. Я тут нам з вами знайшла ну просто шикарний кейс. Ріана! Umbrella Ella. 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 на шоу «Грема Нортома. Тут трошки довгенько, але ж сліби жарту не викинеш. Нічого. Буде прикольно. Всім привіт! Ви знов на каналі Speak Today і з вами ваш репетитор Олександра. Шоу «Грема Нортама це розважальне шоу для дорослих. Тому дітям я раджу піти пограти в тетріс. Or whatever they are playing these days. Watch yourself around Rihanna. Now, Rihanna, I don't know if you know. I don't know if you know how criminal you are. Okay, let's just look at this picture. Did you ask permission from the club when you left holding this glass? <laughs> Okay. Yeah. I don't that think it might is. have been one that I took to the club. Oh <laughs> yeah. shit. Uh, okay. What about this one? What about, what about this it? it's one? Crystal. Did you yeah. ask about that glass? <laughs> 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 that looks just speed the, it up. Uh, what about familiar. this one? What about this one? Did you ask about that one? They that's, the same back one. Back that's coming out of my wages! That's this one! Back. That's <laughs> that's that's <laughs> that. Okay, what about this one? Uh, there you are leaving the fashion show. Where they... I took that back to the hotel that I took it from. Of course you did. Do. You yeah. yeah. Uh, this one. Uh, there's another one. <laughs> there's another one. And sometimes you don't even bother to seal the glass. There's a bottle. <laughs> Watch yourself around Rihanna. Watch yourself around Rihanna. Будьте обережні поряд з Ріаною. Тут виділю вираз watch yourself around something. Будьте обережні. Вираз скарбничку. Це типовий наказовий спосіб. Now Rihanna, I don't know if you know. I don't know if you know how criminal you are. Rihanna, I don't know if you know how criminal you are. Rihanna, я не знаю, чи ви в курсі, наскільки ви небезпечні. I don't know if you know. Ще один вираз скарбничку. До речі, всі ці вирази ви знайдете в закріплених коментарях. Дивіться, how criminal you are. Здається, щось не так. І ваші спайді сенси з вас не підводять, тому що це виглядає як типове питання, але це не питання, це речення в reported speech. Тому воно має affirmative form, а не question form. Не How criminal are you, а How criminal you are. А ще criminal – це ще той false friend, так що не кримінальна, а небезпечна. Okay. Let's just look at this picture. Let's just look at this picture. Давайте подивимося на цю світлину. Це класичний let's do something. І якщо ви не в курсі, то let's це скорочення від let us, а не від let is або ще щось. І дослівно перекладається як дозвольте нам. Щось зробити. Діді аск пермішен фромдеклаб permission from the club when you left holding the glass? Ви спитали дозволу у клуба взяти з собою цей бокал, коли уходили. Дивіться уважно. Порядок слів в англійській мові. Question. Did you ask? Ask what? Permission from the club. Ask when? When you left. Left how? Holding the glass. Тепер порівняйте із адаптованим перекладом. Ви спитали дозволу у клуба взяти з собою цей бокал, коли уходили. Бачите різницю? Порядок слів в англійському реченню має величезний вплив на те, що, як і за чим ми кажемо. Спробуйте перекласти це навпаки з української на англійську, і у вас вийде абсолютно інше речення. might might have have been been one one That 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 I I took took to the the to the club. Це може бути той, який я принесла з собою до клуба. Might – це минула форма may, дозволяти, але вона живе своїм власним життям і часто перекладається радше як прислівник ніж дієслово. Можливо, щось станеться. Тож і кажемо, might happen, якщо щось станеться в теперішньому або в майбутньому. Та ми кажемо might have happened, якщо щось можливо сталося в минулому. Ну звісно, що треба заміняти дієслово to чи на те, яке вам потрібно, але зберігати ту саму форму. А ще вона каже: might have been one. і ви такі що за один? Який такий один? Тож в англійській ми кажемо one замість того, щоб повторювати слово, яке вже було, і ми кажемо ones, якщо те слово, яке ми не хочемо повторювати, в множині. Так що замість того, щоб сказати. That might have been the glass that I took to the club. Вона сказала, that might have been one that I took to the club. What about this one? What about this one? What about this one? What about this one? А цей? Взагалі то це, а як щодо цього, але я за ефективність, тож коротше, а зміст той же. Did you ask about that glass? Did you you ask ask about about that that glass? glass? А про той бокал ви спитали? Мається на увазі спитали дозволу взяти з собою. Проглядається цікава послідовність. Це типове yes-no question. І ми про це вже говорили. That looks, That looks familiar. Я це вже бачила. Контекст. Тож перетворюємо. Це виглядає знайомо на я це вже бачила. І пам'ятайте: I do, you do, we do, they do. It does. Так що. I look, it looks familiar. Look And What about this one? What about this one? Did you ask about that one? What about this one? А цей? Це питання найчастіше вживається так само, як і one, про яке я сьогодні вже розповідала, щоб не повторювати те питання, яке в нас вже було. І щоб ви не звичали, як папуга, який повторює. Did you ask about this one? Тож ми трошки міняємо і отримуємо. What about this one. This That's the same one. Це той самий. Здається, Ріана теж побачила цю цікаву послідовність. That's coming out of my wages! That's coming out of my wages. Це буде вираховано із моєї зарплатні. Це типовий випадок використання to be going to для опису майбутнього. А він вказує на букал, тому і is coming out of my wages. До речі, в англійській є багато слів, які означають зарплатню як salary earnings, income, payment. А ось вам ще одна скарбничку. Wages. Uh, there you are, leaving the fashion show. There you are, leaving the fashion show. А ось ви вы виходите після fashion show. Here you are, there you are. Це вказівні речення, які загально перекладаються як ось, щось або хтось took that back to the hotel that I took it from. Я його віднесла назад в готель, з якого принесла. To take back можна перекласти по різному, в залежності від ситуації. Саме тому важливо знати базовий переклад: забирати назад. Цікавий випадок закінчення речення прийменником. Певний час це вважалося ознаком малоосвіченості, але це настільки широко вживано в розмовні англійські, що це прижилося і поступово стало нормою. Саме тому не I took it back to the hotel from which I took it, а I I took took it it back to the hotel I took it from. Of course you did. Yeah. Of course you did. Ну звісно. Американці б сказали «sure». звісно, приправили б сарказмом, українці, перекладаючи б сказали «yes». але за правилами англійської мови, якщо ви відповідаєте на «yes-no question», то важлива частина не «yes» або «no», а друга частина I do або «I am» або те, що більше підходить до питання. Саме тому, коли в кіно показують сцену весілля. І запитують, чи ти візьмеш цього чоловіка, або чи ти візьмеш цю жінку, бла, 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 бла. Відповідь не yes, I, I do. This one and there's another one. This one, and there is another one, there is another one. ще ще один, І ще один. Тут все просто. Але в українській мові фраза іще один. Немає ні підмета, ні присутка. Тому в англійській мові перекладаючи ми повинні їх додати. А чому саме There is? Тому що в Українській ми можемо додати є і там або тут. Мається на увазі на фотографії. Тож, коли українською ми кажемо там знижки, англійською це буде there is a sale. And And sometimes sometimes you you don't even bother to steal the glass. And sometimes you don't even bother to steal a glass. А іноді вам навіть бокала вже не вистачає. Контекст. Порівнюємо. And sometimes, а іноді, you don't even bother, ви навіть не обтяжуєте себе тим to steal a glass, щоб вкрасти бокал. Непогано, але довго. І я за контекст. Тож, а іноді вам бокала вже не вистачає. Коротше та ефективніше. А сенс той же. Just a bottle. Just a bottle. Ви забираєте цілу пляшку. Ми змінили попереднє речення, і якщо продовжити просто пляшку, то втрачається і сенс і жарт. Тому я змінила і отримала. Ви забираєте цілу пляшку. Зрозуміли жарт? Ну що ж, дивимося ще раз спочатку до кінця. Watch yourself around Rihanna. Now Rihanna, I don't know if you know I don't know if you know how criminal you are. okay, let's just look at this picture. Did you ask permission from the club when you left holding this glass? I don't that think might did. have been one that I took to the club. Yeah. Oh sure. uh, what about this one? What, what about, about this one? Crystal. Did you ask about that glass <laughs> That' looks. I'll just speed familiar. it up. Hey, what about familiar. this one? What about this one? Did you ask about that one? They That's, the same back one. Back. That's coming out of my wages! That's this Come one. Back. <laughs> okay, what about this one? Uh, there you are, leaving a fashion show. Where they... I took that back to the hotel that I took it from. Of course you did. did. You yeah. yeah. Uh, this one. Uh, there's another one. There's another one. And sometimes you don't even bother to seal the glass. There's a bar. <laughs> Ну, як вам шкідлива звичка, Ріани? вийшло прикольно. I I hope you had as as much fun as I did. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Якщо у вас є пропозиції щодо того, кого ви хочете побачити в наступних відео або запитання до цього відео, то пишіть в коментарях. Ну а якщо ви хочете покращити свою англійську, то підписуйтесь на мій інстаграм і записуйтесь на безкоштовне пробне заняття. Ну а на сьогодні це все. Побачимося в наступних відео. See ya.